Актуальна інформація про життя суспільства в проєкті «Справи міста».
Починаючи із серпня дві тисячі двадцять третього року в різних містах України проходять протестні акції із вимогою спрямувати кошти місцевих бюджетів на допомогу Збройним силам України, а не на благоустрій. Бо ніякі там бруківки, дороги, квіти, дерева не на часі. Тим часом дехто із посадовців каже, що міста мають жити своїм життям, а про військові потреби нібито має піклуватись держава. Чи можна майже всі бюджетні ресурси направляти на оборону? Чи правда, що за фінансування армійських підрозділів до чиновників можуть навіть прийти прокурори? Спробуємо розібратись, як це працює. А за кермом буду я, Тетяна Верба. Чи доречно під час війни витрачати кошти на благоустрій міста, чи краще всі кошти спрямувати на допомогу Збройним силам? І з таким запитанням ми звернулись до павлоградців.
Кошти треба на фортифікаційні споруди і на З С У. І все. Е, можна щось облаштовувати, але не в таких масштабах, не на такі мільйони. Це точно.
Ми живемо третій рік у стані війни. Треба розраховувати в першу чергу на власні сили. А це означає, що ми по максимуму повинні урізати в бюджеті інші статті розходів заради того, щоб більша частина бюджетних коштів пішла на допомогу З С У. Зрозуміло, що це треба робити, ну, раціонально, не так, щоб вбити громади, ні. Але ж саме з розрахунку, щоб по максимуму допомогти українській армії, це треба робити. Треба програми якісь урізати. Ну, наприклад, я знаю, є така думка у волонтерів, що дороги, особливо ті, які ведуть в зону бойових дій, коли вони везуть допомогу нашим військовим, то, може, частково і можна було б робити якісь там дороги.
Я вважаю, що більшість треба на З С У. Ми можемо там пару дронів купити, типу, відправити, сказати, ось ми теж поучаствували. Да, і зробити з цього рекламу, пропіаритися на телебаченні і все остальное прочее.
Всі кошти на потреби З С У. Всі кошти. Коли у нас дронів не вистачає, коли у нас е, приборів нічного бачення не вистачає, снарядів елементарно. Ми з протягнутою рукою по всьому світу і тут будуємо отакі віадуки, вибачте, та ще й стіну так. Не обсуждайте, це аксіома. Зараз все повинно йти на фронт.
Вважаю, що кошти, я так розумію, що мається на увазі місцевих бюджетів, Треба витрачати виключно на підтримання військової інфраструктури і систем життєдіяльності в місті. Робити якусь красоту, який в ній сенс буде, якщо, наприклад, місто опиниться в зоні бойових дій. Тобто у армії, якщо не вистачить, скажімо, зброї, спорядження, і вона буде відступати. Тобто кому це треба? От приклад Бахмута нікого нічому не навчив. Через те місцевій владі їй би треба включитися на повну катушку і з усіх сил підтримувати армію. От це моя така думка з цього приводу.
Отже, більшість із опитаних мешканців міста вважає, що кошти міського бюджету мають витрачатись виключно на оборону країни. А що думають з цього приводу самі військові, котрі обороняють нашу країну? Валентин Чекалін, він є депутатом міської ради на тепер в Збройних силах України. Олександр Шульга – журналіст, теж у складі Збройних сил на Донеччині.
Під час війни виділяти гроші на те, що може підождати, ну це просто це злочин, знаєте. Ну, на мою думку, що от кошти цього бюджету повинні покривати мінімальні необхідні витрати забезпечення життєдіяльності міста. Як в сім'ї, знаєте, треба включити економ-режим. Треба все зробити для того, щоб ми перемогли. От і все. Всі гроші, це гроші платників податків, вони всі повинні йти на армію. От, знаєте, щоб не було взагалі розмов про те, що там місцева влада не туди витрачає деньги, гроші, не непонятно що. Взагалі, тільки розпочалася війна, всю владу треба віддати військовим. А ті військові, які зуміли зупинити другу армію світу, я думаю, вони, військові, зуміють і наладити роботу міста. Скільки багато посади, вони просто зникнуть там. І скільки може висвободитися грошей.
Вважаю так, що капітальні проекти мають бути заморожені на час війни, великої війни. Так, це створює, можливо, дискомфорт громадянам, але ну, країна воює, а не живе тим звичним життям, яким жила до війни. Тому бюджетні кошти на великі проекти мусять йти саме на підтримку З С У і всього, що пов'язано з нашою обороноздатністю. А от поточні питання, там, скажімо, порив каналізації, там, чи тощо, то чому, чому б ні? Ну, це теж життя і критичні такі моменти, які треба вирішувати. Воює вся країна, ну це мені б хотілося, щоб так було, але мусить принаймні воювати вся країна, і кожен громадянин мусить долучатися так чи інакше до захисту країни, до боротьби з, з, з окупантами. Це стосується як громадян конкретних, так і громад, і відповідно бюджетів громад.
Тобто треба розглядати, я так думаю, наскільки це законодавство наше дозволяє, не можу судити, але я так вважаю, що бюджет будь-якої громади мусить, ну, вже його треба виконання цього бюджету розглядати крізь призму війни саме. Ми не можемо жити тим життям, яким жили до війни, і робити все те, що заманеться нам за ті кошти. Пріоритет – війна. Наш, наш захист, наша обороноздатність. Чи може громада собі дозволити якісь витрачати на війну, це інше питання, але ну, хоч, хоч щось, бодай щось, бодай на підтримку військових, на реабілітацію військових, на якісь фінансування тих же госпіталів. Але ну, не бруківка, це точно, хоча наскільки це дорого обходиться громаді, моя думка така.
Отже, думку військових ми почули. А тепер почуємо міського голову Павлограда Анатолія Вершину. Чи оптимально та ефективно розподіляється міський бюджет, скільки коштів виділяється на підтримку армії?
На утримання потрібно виділяти кошти, тому що вічного ж нічого не буває, як я казав, за дорогу, за проїзні особливо частини, якщо ми тротуари ще можемо і там подумати, треба чи не треба ремонтувати, тому що переступити людина може, а дороги розбиваються дуже. Якщо ми не зробимо якийсь поточний ремонт в цьому році, то ми в наступному році будемо вкладати набагато більше коштів, ніж в цьому році. Це перше. А друге питання, ми ж не рахуємо не те, що якийсь там дискомфорт створює такі дорожні умови, а скільки розбивається транспортних засобів, скільки треба їх відремонтувати. Я вже не кажу про те, що везуть наших же ж захисників, поранених на різних машинах і автобуси, там і швидка допомога. Тому утримувати треба обов'язково. Тому утримання це треба. А з іншої сторони, у нас, особливо цей рік, двадцять четвертий рік, у нас пройшло вилучення з місцевого бюджету, як нам сказала держава, що це потрібно для потреб З С У. У нас з бюджету вилучили сто вісімдесят мільйонів гривень на двадцять четвертий рік. Знову ж таки, є питання водозабезпечення, теплозабезпечення, де там різниця в тарифах виникає, різні, знову ж таки, утримання, утримання, постійні ремонти водоканалізаційних систем, тепломереж, модернізація, все воно виходить з ладу і воно потребує заміни, як і в дорогах, так і в інших комунальних закладах. В медичних закладах також, там треба застеклити, там треба двері поміняти, там треба якесь обладнання купити, як вдома. От нема ж такого, що вдома, да, ти побудував будинок і все, і ти сто років живеш. Так же само місто або громада – це велика сім'я. І такі ж самі, але великі проблеми. І сказати, що ці кошти на З С У, ну, З усіх, ті, хто працює, відраховують на З С У. З державного бюджету також виділяється на З С У, з місцевого бюджету також у нас зняли, але а, ми ж не залишаємо без, без того, що ми сказали, все, ми відмежувалися. На минулій сесії ми надали фінансової допомоги, по-моєму, на вісім мільйонів гривень нашим підрозділам різним, які базуються не тільки в Павлограді.
Угу.
Хоча нам сказали, що все, ви більше коштів виділяти не будете, не будете, вам не треба, ми у вас вилучили і все. Допомогу – це обов'язок держави. Але ми розуміємо, що інколи держава поки, поки пройде через державні структури, ми тут ближче, ми розуміємо, що це треба. Якщо в цілому підсумувати, я вважаю, що це тут повинен бути розумний підхід. Основні зусилля треба направляти на, на підтримку Збройних сил України, на захист України, але залишати, якщо є можливість, то все-таки підтримувати інфраструктуру міста. Я не кажу, що там цвіточки якісь висаджувати, це можна і без грошей якось зробити, а от утримання інфраструктури критичної, як ми її називаємо, без цього ми просто не обійдемось, тому що життя триває і воду потрібно одного дня давати, тому
А от якщо взяти двадцять третій рік, то скільки виділено з міського бюджету саме на оборону, от, на підтримку З С У?
за минулий рік, рік тільки фінансами виділено десь п'ятдесят два мільйони гривень. Тільки грошима. Я не кажу, що скільки там закуплено матеріалів різних, сектор взаємодії з правоохоронними органами закупляли, а потім передавали. Ну, в цілому за два роки ми надали фінансової підтримки більше, ніж на сто п'ятдесят мільйонів.
А може зараз міський бюджет, скажімо, закупити дрон?
Ми не зможемо закупити, тому що нам заборонили і заборонили Збройним силам.
Угу. Угу.
Ми не можемо купити, а Збройні сили не можуть від нас отримати. Ми можемо закуповувати матеріали тільки для наших структур, комунальних структур.
Ага.
Навіть дороги, які ми будемо робити поточні, на фінансування дороги віднесені в третю категорію фінансування казначейською службою. Ми ж не можемо самі взяти і оплатити.
Угу.
Ми обов'язково всі платежі вони проходять через казначейську службу.
Ну так. Угу.
А казначейська служба керується виключно нормами законодавства і постановами Кабінету міністрів. Якщо не можна цю проплатити річ, вони не пропустять платіж.
Угу.
Хочеться нам цього чи не хочеться.
Чи можуть міста умовно половину бюджету виділяти на оборону? А що про це каже закон? За роз'ясненнями ми звернулись до юриста Сергія Пасічника.
Вообще вони ж регулюються бюджетним кодексом, ну, ви ж розумієте, що раніше таких питань не виникало, тобто, що виділення цього кошти. Затверджують гарантовані виплати, тобто там лікарні, школи, а вже, ж говорю, якщо додатково поступає, чи там в місяць, от в місяць нужно выплатить там десять миллионов, а у них зашло там одиннадцать. Может быть, уже тогда из этого, что надлишково там один миллион пришел, может, и в месяц они могут сесть, там сессия раз в два месяца. Тогда ж уже они, понятно, что из этих надлишков уже как бы депутаты затверджують, куда их править. Вы нам дайте денег, бо у нас тут не хватает учителям заплатить и лекарням.
Угу.
Ну, это считается как нецелевое. То есть ты потратил деньги, не закрыв свои гарантованные все выплаты. Можна бюджет затвердити таким чином, закрити всі гарантовані виплати і создати фонд, і туди всі додаткові кошти направляти в цей фонд, і з цього фонду потім вже можна так зробити. Законодательство – это вот процедура такая, то есть это бюджетное утверждение, которое депутаты должны утверждать, где вот пополнился бюджет, закрыли все вопросы, остался остаток, тогда депутаты его, этот остаток могут какие-то распределения делать, фонды.
Кудись так. Ще одним принципом місцевого самоврядування є підзвітність і відповідальність перед територіальними громадами. Тож, коли представники громади вимагають прозорого ухвалення бюджету та відмови від будівництва паркінгів і розв'язок, скажімо, то місцеві депутати мають на це зважати. Як це відбувається в Павлограді? Чи може громадськість контролювати, наскільки ефективно використовуються бюджетні кошти? Про це ми запитали у голови громадської ради при Павлоградському міськвиконкомі Оксани Горової.
Міський голова, до речі, представляє бюджет на засіданні громадської ради до затвердження депутатами вже не перший рік. Тобто він спочатку приходить до громадськості, розповідає, на що планується, слухає пропозиції, там, якісь зауваження.
Якщо громадськість, скажімо, висловить якісь зауваження, то це враховується?
Ну, наприклад, саме завдяки громадськості ж от до війни почав працювати бюджет участі. Його ж представляли в громадській раді. Діло в тому, що людей більше бажання написати в Фейсбуці, чим користуватися тими інструментами, які є на сьогодні, законодавчими інструментами, бо це потребує часу, бо це потребує прийти, стати членом громадської ради, мабуть, ну, взагалі прийти навіть на засідання.
Угу.
Вона ж засідання громадської ради відкрите, особливо тоді, коли Анатолій Олексійович там представляє цей бюджет, послухати, вникнути. Це все час потрібен на це. Зрозуміти сам процес бюджетування.
Що таке? Ну, наприклад, якщо ви ось бачите чи хочете внести пропозицію, щоб виділити кошти там ще на те і на те, от ви можете внести цю пропозицію міському голові?
Ну, звісно, звісно, звернути увагу на щось, ну, впродовж.
Так. Угу.
Ми розуміємо просто, що це може бути не на завтра. Ну, в міру тих коштів, які є, в міру того, що є. Не робиться так швидко, бо не все від нас залежить, правильно? Але робиться, є плани, і, і таких нюансів багато. Тому я вважаю, так, громадськість і впливає, і допомагає. І впливає, це не значить, що все буде по-нашому, а впливає, це надає пропозиції, і якщо ці пропозиції слушні, ну, на часі, да, ну, їх до них дослухаються. Тому людям треба більше долучатися, розуміти.
Підсумовуючи все вище сказане, що робити містам в умовах війни? Одним із принципів місцевого самоврядування є поєднання місцевих і державних інтересів. І життя своїм життям, коли вся країна бореться проти агресора, цьому принципу явно суперечить. Однак це не означає, що громади мають кинутися і купувати бойові дрони. Краще зосередитися на військових потребах, але тих, які перебувають у повноваженнях місцевого самоврядування. Одним словом, місто війни – то не лише дрони, місто війни – то сучасні реабілітаційні центри, це зручний для маломобільних людей транспорт, дороги, це гідне вшанування пам'яті і повага до тих, хто воює, до поранених, до тих, хто повернувся з фронту. А допомагати Збройним силам можемо, точніше, зобов'язані кожен із нас, бо маємо спільну біду і спільну мету – перемогу. Тож єднаймось, гуртуймось і допомагаймо один одному. А з вами була Тетяна Верба.
Актуальна інформація про життя суспільства в проєкті «Справи міста». Міста.